двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода, самі бачите, яка. Знову пішли холодні дощики. Але так захотілося трошки глянути, чи є щось в лісі. І сьогодні чоловік перший знайшов цього підберезовик. О, ще одного знайшов. Ще одного знайшов. Це на таких місцях, де хоч трошки прогрівається сонечко, бо всередині немає нічого. Оце вже на старому місці, де перших дванадцять було. І я знайшла. Поїли його слимачки, зраділи, що появились грибочки. Але такі, як я, прийшли до лісу і позривали. Ну нічого, я думаю, ще наростуть. Ага, перепілка. Пташки так гарно співають. Ой, як на замовлення. Чоловік знову знайшов два, а я біля тих двох третього. Він побачив цього. Зараз я сфотографую. Ось такий гарненький, непоганий. Це буквально ми були позавчора. От ще цього він знайшов. А я цього побачила.
Ну, вже шість грибочків є. Тільки б дощик не почався. Такі тут дві голубіночки. Досить непогані. Не розумію, що це таке на траві і на деревах маленьких. Що воно таке? Дивно. Яка гарна голубіночка. Сьогодні чоловік більше знайшов, чим я. Я пішла по своїх старих місцях. Ой, як вони його поїли. Ну, добре, доїдайте. Нехай. А не завжди на старих місцях можна знайти. Треба тепло, щоб було сонечко. Можливо, там вони краще будуть рости. Вже треба ходити по нових місцях. І тут він ще знайшов, щоб я на нього не наступила. Але всіх їх об'їдають. Сильно-сильно об'їдають. Ну що, нехай їдять. І їм треба їсти. Десь тут ще був один грибочок. А, тут. Цей трошки кращий. Вже йдемо до машини, трошки походили. Грибочків небагато, але під кінець мені попався ось такий бонус. Ну, це ті, що ми знайшли. Ось такий червоненький. Він вже не молодий, але все рівно Краса.